Будь-які великі справи, проєкти або задачі, вони реалізовуються виключно через команду. Тому якщо ти хочеш великі зміни, треба велика команда.
Команді обов'язково потрібен час, коли вона думає разом. Разом мріє, разом досліджує, разом планує. Якщо навчатись буде лише лідер команди, потім йому потрібно буде витратити дуже багато зусиль на те, щоб донести цю інформацію основним членам команди.
Треба шукати однодумців, треба шукати тих людей, які будуть поруч з тобою, і ви будете розділяти задачі. Тому, звісно, ми хочемо змін, ми хочемо, щоб Україна вона змінювалась, ми хочемо допомагати сьогодні саме командам. Перш за все, ми хочемо провести глибокий професійний аналіз а, тієї роботи, яка на сьогодні вже зроблена. Тобто, що робила команда протягом всього часу свого існування, а, що вийшло, що не вийшло, що взагалі, можливо, не треба робити.
Команди, які пройдуть навчання на майстерні соціального служіння, зможуть дослідити свою аудиторію, дослідити контекст, в якому вони служать, написати реальні проекти, склати стратегічний план розвитку свого служіння на декілька років вперед, розписати фінансовий план, зрозуміти, як залучати кошти для цієї діяльності.
Ми будемо навчати писати фінансові грантові програми. Тобто кожен учасник зможе знаходити фінансування і ресурси для того проєкту, про який він сьогодні мріє, який хоче реалізувати.
Як відбувається навчання? Команда приїжджає на тренінг, який триває п'ять днів, і занурюється в інформацію, дослідження і планування. Потім команда вдома протягом місяця проробляє цю всю інформацію і створює реальні документи, презентації, щоб був готовий проєкт. За цей час кожна команда має можливість звернутися по допомогу до ментора, який дасть зворотній зв'язок і скаже, наскільки ця стратегія життєздатна, чи в ній, можливо, потрібно щось змінити. Потім команда приїжджає на наступний інтенсив і пропрацьовує вже фінансову, юридичну частину і також продумує стратегію. В кінці всього навчання кожна команда робить презентацію свого проєкту, і найкращі проєкти отримують невеликий грант на розвиток своєї діяльності.
Навчання буде проходити в офлайн форматі на базі Української євангельської теологічної семінарії. Прямо там організоване проживання, харчування, всі процеси, вони в одному місці. І протягом всього цього часу ми будемо разом. І це надпотужно, тому що, ну, є велика сила в цих офлайн-зустрічах.
Основні теми, які ми будемо проходити, це в чому полягає підхід цілісної місії, як досліджувати контекст свого служіння, як створювати план діяльності, як працювати в команді, як створювати бюджет і працювати з фінансами, як всю діяльність оформити юридично, і також як побудувати комунікативну стратегію по відношенню до тих, з ким ви працюєте, і по відношенню до ваших партнерів і волонтерів, кого ви хочете залучити у вашу діяльність.
Список викладачів ви зможете знайти на сайті уєтс. Хочу від себе сказати, що це люди, які справді знають свою справу, які працюють в цій галузі, які займаються сьогодні фактично соціальним служінням в різних його сферах, мають реальні кейси, досвід. І я очікую, що кожен, хто прийде на майстерню соціального служіння, він по завершенню навчання буде вже інша команда, інша людина, інші цілі. І це буде надзвичайно якісно, корисно і актуально.